Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Українські пасажири стали більш вимогливими до сервісу на залізниці. Це можна простежити, наприклад, за публікаціями у соцмережах. Є скарги на незручності, є конструктивні пропозиції щодо покращення якості послуг або впровадження нових сервісних позицій. В цьому огляді я зібрав своєрідний рейтинг новацій, що були впроваджені Укрзалізницею за останні роки, як працює дистанційний сервіс, які послуги будуть корисними для пасажирів під час планування подорожі або купівлі квитків. Отже, про це далі в огляді. Тривалий час на адресу Укрзалізниці надходили пропозиції щодо розвитку саме цифрових технологій. Це не тільки спрощує доступність пасажирів до певних послуг, але й економить їх час та заощаджує ресурси самої компанії. Наприклад, замовлення спецвагону для пасажирів з інвалідністю раніше потребувало кількох візитів на вокзал. Тепер цю операцію можна здійснити дистанційно. На сайті Укрзалізниці посилання на цю послугу розміщується у меню під назвою «Замовлення послуг». У переліку є вкладка «Замовлення спецвагону». На сайті з продажу квитків потрібно шукати цю функцію у розділі «Замовлення квитків і послуг. Інклюзивний вагон». У мобільному додатку додатковий сервіс ви знайдете у профілі. Далі шукаєте вкладку «Замовлення сервісів». Заходите у розділ «Замовлення спецвагону». Заповнюєте форму з персональними даними та маршрутом поїздки. Тут також є опція замовлення купе для пасажира у кріслі колісному. Оформити замовлення можна щонайменше за п'ять діб до запланованої дати подорожі, час обробки заявки до двадцяти чотирьох годин. Квитки для посадки у поїзд потрібно забрати у касі вокзалу тієї станції, що вказана у віконці «Станція оплати замовлення». На головній сторінці із сервісними послугами є замовлення вокзального помічника. Вас не лише проведуть по вокзалу, але й допоможуть сісти у поїзд. Додам до цієї теми нещодавню інформацію від Укрзалізниці про те, що компанія модернізує вагони таким чином, щоб у них було кілька купе для пасажирів з інвалідністю, адже зараз всі спецвагони обладнані лише одним інклюзивним купе, і часом на один такий вагон припадає кілька замовлень. Продовжуючи тему цифровізації, варто сказати про мобільний додаток Укрзалізниці, який наповнили різними сервісними компонентами. Зокрема, користувачі тепер мають можливість сформувати маршрути з пересадками, якщо відсутні квитки на прямі рейси. Система пошуку показує всі можливі пропозиції, але більш зручний варіант – це пересадка у межах одного поїзда. Пасажиру буде достатньо перейти з одного вагону в інший або змінити місце у вагоні, де він вже перебуває. Також з'явилася опція моніторингу квитків та автовикуп. Користувач може подати замовлення на пошук місця у певному поїзді, і якщо воно з'явиться у продажу, система сама викупить його. Для активації цієї функції потрібно пройти верифікацію через Дія-підпис.
І ще одна корисна опція у додатку – мапа «Місто без меж». Там відображено будівлі вокзалів, зокрема наявність безбар'єрного середовища. Також міститься опис послуг на вокзалі, сервісних зон, наявність інклюзивних кас, туалетів, ліфтів, ескалаторів та багато іншого. В цілому ідея такої візуалізації дуже цікава і корисна для всіх пасажирів. Проте цей проєкт потребує доопрацювання. Наприклад, на візуалізаціях деяких вокзалів відсутні показчики розташування засобів інклюзивності. Дуже помітною подією було впровадження у поїздах жіночих купе. Укрзалізниця, маючи попередній не дуже вдалий досвід, вирішила зробити другу спробу. Хоча тригером такого рішення були кілька конфліктних ситуацій у поїздах та петиція на сайті Кабміну. Спочатку компанія тестувала цю послугу у кількох поїздах, а згодом ввела на постійній основі. Під час пошуку поїздів за певним маршрутом у стрічці показуються вкладки із рейсами, у тому числі де присутні жіночі купе. Ціна квитка для проїзду у таких купе або вагонах формується на загальних підставах. Практика показала, що послуга користується попитом, адже часто місця для жінок швидко викупаються. Проте потребує доопрацювання нормативна база для унеможливлення проїзду у жіночих купе чоловіків. І ще одна новація у поїздах, яку нещодавно запровадили – дитячий вагон. Можна сказати, що це своєрідне тестування сервісу, адже Укрзалізниця запропонувала його лише в одному поїзді. Проте компанія пообіцяла впровадити більше дитячих вагонів. Окрім оновлення базових компонентів, таких як полиці, меблі, санвузли, освітлення, система мікроклімату, у дитячих вагонах є спеціальні бар'єри на верхніх полицях, тематичний дизайн та ігрова зона. До переліку послуг також включено харчування за дитячим меню. Протягом останнього року Укрзалізниця удосконалила процес купівлі квитків для військовослужбовців. Було впроваджено послугу дистанційного бронювання місць не тільки для військових, але й членів сім'ї. У мобільному додатку та на сайті з продажу квитків у розділі «Замовлення послуг» є функція «Квитки для військових». У формі, що потрібно заповнити, вказуються персональні дані пасажирів, маршрут, номер поїзда, тип вагону. Подати заявку потрібно у період від п'яти діб до рейсу до шести годин до відправлення поїзда з початкової станції і оплатити квитки в касі не пізніше, ніж за одну годину до відправлення поїзда. Процедура відбувається за умови пред'явлення у касі дійсного військового квитка посвідчення офіцера. Родичі першого ступеню спорідненості надають касиру оригінал копію посвідчення У Б Д родича, а також документ, що підтверджує спорідненість першого ступеню. І тепер нагадаю про додаткові сервіси, що включаються у вартість квитка і де їх можна знайти.
Після того, як ви перейшли до етапу оформлення квитка, зверніть увагу на позиції, де вказується вартість постільного комплекту, чаю і так далі. Ви можете активувати додаткові опції або відмовитися від оплати, наприклад, постільного комплекту. Серед іншого, тут є опція оплати перевезення багажу та тварин. Раніше необхідно було звертатися до каси для оформлення відповідних квитанцій. Тепер всю процедуру можна здійснити в електронному форматі. Якщо ви хочете заощадити на вартості поїздки, нагадую про найдешевші дні, коли тарифи є найнижчими – це вівторок та середа. Окрема система лояльності діє для пасажирів поїздів класу Intercity Plus та Intercity. Знижки діють у вагонах першого та другого класу, але залежно від дня тижня. Також квиток у вагон першого класу поїзда Intercity Plus буде коштувати дешевше, якщо купувати за п'ятнадцять-двадцять діб до відправлення. Але зверніть увагу, що у випадку придбання квитка у перший клас від однієї до чотирьох діб до відправлення ціна буде вищою на десять-п'ятнадцять відсотків. Також до системи лояльності можна віднести заохочення пасажирів за користування послугами залізниці. Чим більше поїздок, тим більше накопичується балів так званих обіймашок. Згодом їх можна обміняти на подарунки. Тим часом систему лояльності можна удосконалити і дещо розширити. Можливо, у вас є свої побажання з цього приводу, напишіть ваші пропозиції в коментарях, потім їх можна буде систематизувати та передати до Укрзалізниці. Не забудьте підтримати канал своїми вподобайками та підпискою, таким чином ви допоможете у його просуванні і розвитку. І нагадую про функцію спонсорування і донати. Всі реквізити є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!